16 в Україні. Час дізнатися останні новини. Сумщину атакували шахедами, Чернігівщину FPV-дронами. Росіяни й далі обстрілюють північно-східні області. Там є руйнування. Докладніше про наслідки ми дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз зі студією наживо. Юлія, вітаю. Розповідай, які у вас новини.
Вітаю, Олександре. Сьогодні вночі росіяни атакували Сумський район шахедами. 7 ворожих безпілотників вдалося збити, але кілька ударних дронів вибухнули в селах Степанівської та Садівської громад. В кількох місцях почались пожежі, близько десятка будинків пошкоджені, також понівечені легковики, гаражі. Співробітники ДСНС загасили вогонь та перевірили території. Загиблих і поранених людей немає, але подружжя пенсіонерів 74 та 78 років отримали гостру реакцію на стрес і були госпіталізовані. Загалом за добу на Сумщині прогреміло понад 3 сотні вибухів. Гучно було і на прикордонні Чернігівщини. Ворог переважно гатив з мінометів, скидав вибухівку з коптерів та застосовував FPV-дрони і спричинив багато руйнувань будинків в селах Янжулівка та Тимоновичі. Також у Сумах продовжують ховати загиблих після ракетного удару в неділю. Тоді балістика зупинила життя 35 людей, зокрема і двох дітей. Саме сьогодні прощалися з 17-річним Олегом Калюсенком. На місце трагедії продовжують приходити містяни з квітами. Вулицю Петропавлівську вже відкрили для проїзду. Здебільшого вже розібрані завали та аварійні конструкції, закриті вікна. В будівлях, що постраждали, триває прибирання. З конгрес-центру, де розташовувалась університетська бібліотека, виносять вцілілі книги, техніку, меблі. І сьогодні 13-річного Кирила Ілляшенка, який не розгубився після вибуху і рятував людей із заблокованого автобуса, нагородили відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня. Олександре.
Юлю, дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева з останніми новинами із Сумщини та Чернігівщини. Троє загиблих і 31 постраждалий. Такі наслідки російської атаки шахедами по Дніпру цієї ночі. Ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки нічного терору міста розкаже Олена Мандалюк.
Приватний сектор Дніпра, який росіяни цієї ночі перетворили на руїни, безпілотники цілили просто по будинках. Володимир серед завалів шукає документи. Сюди переїхали його родичі після того, як їхній будинок зруйнували окупанти. Та тепер ворог забрав не лише дах над головою, а й життя рідної людини.
2 неділі назад влучили в дев'ятиэтажку на високовольтний, і в неї було житло непридатне. І вона переїхала сюди жити. Так, і вона загинула в цьому ліжку. В цій кімнаті. Вчора.
Сестра дружини Мечникова.
Навколо чути звуки розбитого скла. Сусіди, домівки яких теж зазнали руйнувань, намагаються прибрати вибиті шибки.
У мене ця шторка була закрита, а я сиділа ось тут. Ось це моє робоче місце.
Закрита штора, припускає пані Олена, і врятувала її від поранень. В момент атаки жінка працювала раптом, пролунав потужний вибух і полетіло скло.
Просто остолбенела, можно сказать.
Просто остовпіла, можна так сказати, тому що вмить ось це все вилетіло.
Досі у шоковому стані і жителі цієї багатоповерхівки. Вночі шахед поцілив прямо у їхній двір.
Сімейні люди живуть, да? 50-й дом, да, сімейні люди. Далі це студенти. У нас нічого ніде немає.
Перед їхніми очима цієї ночі загинула дівчина пані Ніна. Після потужного вибуху спускалася з 12-го поверху у фоє. Там постраждалі уже надавали допомогу, та зусилля виявилися марними.
Забігла, ну, щоб спастись, а взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті вбило. Ну, хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі, босі, просто голосі.
Люди досі не можуть оговтатися та все ж намагаються прибрати друзки шибок, які вибило у цьому і довколишніх будинках. У дворі вщент згоріли припарковані автомобілі. Російська армія забрала життя трьох дніпрян, ще понад 30 поранені. У вкрай важкому стані троє потерпілих, серед них 20-річний Данило, хлопець у комі.
Дістали кісткові уламки, металевий. І далі будемо вирішувати. Операція тривала 2 години.
Готуємося провести ще церебральну ангіографію, щоб провести наступну операцію, щоб хлопець вижив. Вкрай важкий. Вкрай важкий. Бачите, що уламки кісток позалітали далеко в мозок, але всі великі металеві предмети вдалося дістати.
Один із шахедів поцілив у гуртожиток медичного навчального закладу. Зруйновано частину даху, понівечені і навчальні корпуси. До прибирання долучилися студенти.
Не дуже масштабні, але багато з вікон вибито і загалом, якщо не вибито, то обшивка вікон трохи. Але я зараз трохи зайнятий.
А це вже центр Дніпра. Шахед впав біля пам'ятника полю. Вибуховою хвилею вибило вікна у будинках поруч. Вітрини магазинів вибиті майже по всьому кварталу. Постраждали і квартири, які опинилися в епіцентрі удару.
Балкон пані Наталії повністю розтрощений. Жінка в момент удару була в іншій кімнаті. Загалом за ніч місцеві жителі нарахували понад 10 вибухів. Кажуть, ворог цинічно цілив у середмістя.
Такий звук, як оце, ну, як ракета. Різкий звук, я тільки голову підняв, і тут уже зарево сразу.
Дніпро продовжує долати наслідки чергової масованої атаки. Поліціянти приймають заявки постраждалих, благодійники та комунальники допомагають з будівельними матеріалами. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Двох людей вбили росіяни в Нікополі на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох поранили. Четверо з них у лікарні в тяжкому стані. Про таке повідомляє обласна влада. Російська армія накрила місто з важкої артилерії. Спалахнула пожежа, пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. Майже годину російська армія обстрілювала село Біленьке на Запоріжжі. За інформацією ОВА, минулося без постраждалих. Проте є значні пошкодження. Поруйновано приватні будинки та господарські споруди, понівечено транспорт, що належить приватному підприємству. Масштабний штурм росіян в Запорізькій області відбили напередодні Сили оборони Півдня. Відповідне відео показали військові. Загалом бій тривав понад 2,5 години. Окупанти залучили понад 3 сотні штурмовиків, а також 40 одиниць бойової броньованої техніки, 3 танки та близько десятка багів. Штурмові дії відбувалися на лінії біля населених пунктів П'ятихатки, Степове, Голубкове, Мала Токмачка та Малі Щербаки Запорізької області. Просування ворога завчасно виявила повітряна розвідка українських воїнів. По росіянах працювали безпілотниками та артилерією. Загалом знищили 29 одиниць бойової техніки, 140 окупантів, а також пошкодили 3 танки. У силах оборони Півдня наголосили, не втратили жодної позиції. Близько 16 квадратних кілометрів території Донеччини звільнили Збройні сили України за останні тижні. Про таке повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський і додав, українські військові, крім оборонної операції, проводять контрнаступальні дії і мають певні успіхи. Зокрема, у районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченко. За словами Сирського, ворог не змінив своїх планів і надалі намагається відтіснити підрозділ українських військових за межі Донецької та Луганської областей. Контрабанда вартістю майже на 7 мільйонів гривень. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області викрили порушника, який незаконно провозив до країн Європи підакцизний товар. Під час розслідувань стало відомо, що рік тому чоловік оформив на себе підприємство, яке спеціалізується на морозиві, а замість солодощів упакував у контейнери сигарети і алкоголь. Так фігурант намагався обдурити органи контролю під час проведення митного оформлення.
Детективи встановили місце завантаження підакцизних товарів, детальний маршрут вантажівки з контрабандою та коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Під час обшуків вилучено понад 33,5 тисяч пачок сигарет відомих марок та майже 13 тисяч літрів спиртосуміші. Орієнтовна вартість товарів – майже 5 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває.
Фінські кордони з Росією на замку. Усі пункти пропуску на східному рубежі залишаються закритими до подальших розпоряджень. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ з посиланням на Міністерство внутрішніх справ країни. Причина – загроза так званої інструменталізованої міграції, коли РФ цілеспрямовано підштовхує людей до кордону, щоби тиснути на Фінляндію. У Гельсінкі не приховують, ситуація може загрожувати нацбезпеці, тому уряд працює над продовженням закону про відштовхування, і це дозволяє блокувати в'їзд потенційним мігрантам. Чехія вперше повністю відмовилася від російської нафти, повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала. Це стало можливим завдяки завершенню модернізації потужностей нафтопроводу ТАЛ із заходу. Перші збільшені обсяги палива вже надійшли до центральної нафтобази у Чехії. Тепер країна може перекачувати близько 8 мільйонів тонн нафти сирцю на рік із західних трубопроводів. І це повністю покриває потреби місцевих нафтопереробних заводів. Українці готуються до Великодня. До святкового кошика традиційно кладуть паску, писанки чи крашанки, м'ясні та сирні вироби, інші смаколики. І від початку повномасштабної війни вартість великоднього набору зросла на 64%. Від яких продуктів, можливо, доведеться тепер відмовитися цього Великодня, рахувала Марічка Золота.
Це наша пасочка власного виробництва, називається «Великодня ніжність». Тут є родзинки, є журавлина, мигдаль. Дуже смачна пасочка. Нова рецептура в цьому році, ми перший раз її спекли.
Головний атрибут великодніх свят з'явився у продажу ще на вербну неділю. На Хмельниччині великі підприємства цього року підвищили ціни на паски лише на 10-15%. Запевняють, уся випічка з якісних продуктів власного виробництва.
Це завжди свіжі яйця, молоко, масло. Якщо прикраси, то це лише натуральні прикраси. Використовуємо зараз багато горіхів різного плану, і мигдальний горіх, грецький горіх, фундук, сухофрукти, апельсини.
У торговельних мережах нині найдешевші міні-пасочки у 200 грамів від 30 гривень, елітні – до 500 за одиницю. Відтак чимало господинь пектимуть їх власноруч.
Дуже дорого купувати. Зараз вон паски, бачу, маленька 100 з хвостиком, більша 200 з хвостиком. Дуже накладно трошки.
Треба кілограма 3 муки, багато масла. Ну, я печу обично на літр молока.
То їх виходить штук 15-12 пасочок.
Вартість продуктів для паски за останні 3 роки зросла до 60%. Подорожчали вершкове масло, молоко, борошно та сухофрукти. А от курячі яйця, запевняють продавчині на ринку, навіть подешевшали.
50-55 були навіть. А цього року навіть от є по 48.
М'ясо ж та м'ясні вироби додали в ціні щонайменше 10%. Популярними серед покупців лишаються готова продукція та напівфабрикати.
Хмельничани беруть все на великодні свята. Зазвичай ковбаска, м'яско, рулетик і грудинка. Беруть все і дуже гарно беруть. Беруть не тільки до себе додому, беруть хлопцям на передову. Дуже багато беруть.
Втримати збільшення вартості на рівні 10-15% цьогоріч вдалося лише деяким підприємствам.
Сировина нашого власного виробництва, тому що в нас повний замкнутий цикл від власних полів, ферм, так і наші ковбасні, все повністю власного виробництва. І завдяки цьому нам і вдається втримати ціну.
Зросли в ціні фрукти, овочі, хрін та сири. Тож навіть скромний великодній кошик обійдеться у 1,5-2 тисячі гривень. Та люди переважно готові до таких витрат на Великдень.
Все буде, і ковбаска, і пасочка, і яєчка, все, що положено, масло. Ну, так, щоб на мою пенсію хватило.
На Хмельниччині до великодніх кошиків кладуть чимало різноманітних продуктів. Пані Анна вивчає рецепти давніх страв та відроджує традиції.
Крашенки і писанки. Ми нещодавно писали писанки, це теж такий оберіг своєрідний в українській традиції. І взагалі писанки зберігаються до, можуть навіть бути 20 і 30 років. Паска – це наша обрядова така випічка.
Подільські великодні кошики збирають і у закладах харчування. Тут і традиційна ковбаса, три види хрону, масло, паштети і не тільки.
Начинка подільська з в'яленими томатами, білими грибами та качкою, ребра в буряковому соусі барбекю, крашенки з курячих та перепелиних яєць.
За частування до святкового столу хмельничани планують віддати від 2 до 5 тисяч гривень. Та, кажуть, головне нині не розмаїття смаколиків, а якнайшвидша перемога і мир в Україні. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
О 17-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз віддаю ефір в руки Анни Каменєвої. Вона має дуже важливу тему для обговорення, особливо для батьків. Важливо, так?
Так, дуже важлива правда, Олександре.
Наскільки?
Як зрозуміти, що вашу дитину вербують російські спецслужби? Про це говоритиму з гостем студії вже цієї години. Не пропустіть.